Я відкриваю вінки газовий повністю, напалюю спічку, подношу. і вона не горить. Сухий спирт або стара радянська електроплита. Вибір на чому приготувати їжу у Людмили невеликий. І так триває вже майже місяць. В її квартирі, як і в інших ста семи в будинку, газу немає. А хто як? От я знайшла от, от, от ще 20 років назад. Коли здавали вот этот дом експлуатацію в августі 1996 -го года, вот ми привезли, мать тут жила, ми привезли електроплітку, но вона була в лучшему состоянні, конечно. Вот. Ну, я її відкопала, знайшла і пользуюсь електропліткою. А ті, які є з маленькими дітьми. Інші мешканці багатоповерхівки використовують газові балони. Звичайно, це неприпустимо, за правилами техніки безпеки, але іншого виходу немає. Предметом спору з газовиками став так і не встановлений загальнобудинковий лічильник. Коли газова служба 22 сентября приїхала к нам на дом, ми потребували від них документи, на основі яких вони имеют право установить счетчик. Документи не були предоставлены, не було согласия жильців дома, не було проєктно-технічної документації, взагалі нічого не було. Обурені люди відправляються до газовиків аби почути пояснення щодо документів. Покажіть нам документи, щоб на счетчик Покажіть, Ми вам радіть коли вони приїжджають. Установлювати покажіть документи. Ми не хотіли що показувати, що ви показали? показали? Начальниця ділянки хотіла приховати акт обстеження, необхідний для встановлення загальнобудинкового лічильника. І недаремно підписи і мокрі печатки на ньому відсутні. після розмови на підвищених тонах представниця газопостачальника навіть намагається втекти. А у меня не работа. Я кушать хочу. Заходите назад. У нас тоже работа. У нас тоже работа. Заходите в кабинет, мы есть хотим месяц. Ответьте мне на вопрос: кто такие физичные. Я не прячусь, извините, пожалуйста. Не ховайте. Я не ховаюсь, у меня работа. А на питання навіщо людей залишили без газу, виправдовується. Я не сама приймала рішення я при выполнении этих работ. Вот я была не сама и решение принимала не я. А это было все? Я решение в сказала, решение куча, не было. Э, о пуске газа или э, не пуске газа принимает под так, газ. Вы, Я не на него, принимать такие решения. Я, просила, включили, я не я задала какие-то обратитесь под Але люди опускати руки не збираються. Пообіцяли, якщо газ не включать, влаштують справжні протести і почнуть перекривати дороги. Вже наступного дня, після візиту знімальної групи на місце події, до мешканців приїхав і віце віцемер Катріченко. Щоправда, дарма проблему він так і не вирішив. «На сьогодні на основі вашого прощення давайте щоб це було вже правильно. Да? Самі при хоті, ви на правіть, хотіть ви на На кабинет министров, соответствующий пуск. Вопросы, связанные с установкой, с пуском газа, ну, сегодня, на сегодняшний день, государственным единственным государственным регулятором является Национальная комиссия. Единственным регулятором только Национальная комиссия имеет право принимать решения, связанные с теплом, с водой. З електроенергією і з газом чотири види услуг. Тільки національна комісія. Що наразі робити людям із питанням, що намертво зависло у повітря вже як місяць, газовики не знають. Закінчити роботи по установці надомного домного і будуть пущений газ. Навіть це буде не щочика, це ящик, поки встановлюється, Там просто ящик без щечика. Закінчуємо роботи, виконувати і пускаємо людям газ. Якщо вони не согласяться. Ну, якщо вони не залишаються, то немає рішення випробувати по пусту газу. Простору для маневрів людей практично немає, і тому постає ділема або все ж таки прийняти умови газової служби, або й надалі жити без газу. Олександр Фефілатів, Інна Данчина, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня, перше міський.